Бісова собака. Гумореска. Пам'ятаю, ніч була, хоч виколюй очі. Я сидів біля кубла, поряд з тамагочі, гладив поза вухом їй, наче після сварки, та усе через краї підливав у чарку. Кров аж бурхала моя, погляд птахом бився, за собачу долю я пив і не журився. Так пройшло години три, а можливо й більше. Я то плакав, то кадрив, то читав їй вірші, а тоді, як справжній друг свідком тому небо, з тамагочі зняв ланцюг і надів на себе. Та не встиг, зробивши коло, впасти біля буди, бачу, кум іде Микола від моєї люди. Так залив рідненький очі, аж ослаб на мізки. На ось, каже, тамагочі, кинув мені кістку. Ах ти, кажу, бісів сину, ах ти, харцезяко, і зубами за штанину кляту москаляку, ще й хотілось під конець гризнуть за пальці. Але вирвався кумець, мамі його трясця. Згодом десь через добу я зустрів небогу. Ти питаєш, що забув до кумів дорогу? Сором з'їв Миколі очі, а душа зів'яла. А тобі що тамагочі не розповідала? Ех, я б зараз їй як дав, бісова собака, відтепер на кожне гав мене терпне спина.